Слава Україні! Про нічну атаку окупантів та про роботу наших захисників далі. Головне станом на ранок на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко та в ефірі 5 хвилин на головне. Цієї ночі противник атакував територію України крилатими ракетами та ударними БПЛА. Всього зафіксовано 44 ворожі повітряні цілі, з яких 28 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555 та Х-55 були випущені з 11 літаків Ту-95, а також 16 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131». Більшість цілей атакували Київ та Київську область. Сили та засоби протиповітряної оборони разом з повітряними силами знищили усі 28 ракет та 15 із 16 ударних БПЛА. Слава нашим захисникам! На жаль, внаслідок атаки маємо загиблих та поранених. У Києві внаслідок російської атаки дві людини загинули. Це чоловіки 26 та 36 років. Три людини поранені. Уламки впали в двох районах, були загорання. У Київській області рятувальники також ліквідували наслідки обстрілу. Є пошкодження будинків – Фастівський та Бучанський райони. Знищені низка будинків, ще низка будинків зазнали пошкоджень. Люди фактично залишилися без житла. Також постраждав цвинтар, багато авто. Окрім того, Росія атакувала дронами один із об'єктів у Житомирській області. Частина цілей була збита, уламки частково пошкодили об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Постраждалих, на щастя, на Житомирщині немає. На День Незалежності України 24 серпня на війні загинув мешканець Кам'янець-Подільської громади Максим Гасанов. Йому було 28 років. Прощання з захисником відбудеться сьогодні у місцевому будинку офіцерів від 10 до 13. Ховатимуть військового о 13:30 на Алеї Слави. На жаль, також в Ізяславській громаді сьогодні прощатимуться з героєм. Іван Матвійчук був розвідником, радіотелефоністом відділення управління зенітно-ракетної батареї. Іван Матвійчук назавжди 53. Прощання з військовим відбудеться об 11 годині у домі воїна. Ховатимуть на місцевому кладовищі. Співчуття рідним та вічна пам'ять героям. В освітніх закладах Хмельницького району планують встановити тривожні кнопки. Це допоможе оперативно реагувати на небезпечні ситуації в освітніх закладах. Вартість однієї такої – 8500. До 5 хвилин – це час, що необхідний для прибуття чергового наряду поліції після натискання тривожної кнопки у навчальному закладі. Одразу після натиснення кнопки сигнал потрапляє на пульт поліції, працівники бачать, де саме вона спрацювала і в якому із навчальних закладів необхідна допомога.
У центрі міста спіймали п'яного водія. На провулку Шевченка поліцейські зупинили автомобіль марки ЗАЗ. Він порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування з водієм копи помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд на стан алкоголю. Це відбувається просто на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат в понад 13 разів перевищував допустиму норму. На кермувальника склали протокол за двома статтями. У Хмельницькому відбудеться патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг запланували на 2 вересня. Старт та фініш біля кінотеатру імені Шевченка. Реєстрація учасників о 9 годині. Офіційне відкриття на годину пізніше, о 10. Участь в заході є безкоштовною, але потребує попередньої реєстрації. На цю хвилину у нас все. Дякую, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше інформації у наших соціальних мережах. До зустрічі у ефірах. Бережіть себе.